Звичайний кусок свинцю, який можна продати за 300 гривень, а можна продати за 15. І маленька. Що тут, ніхто не знає, але чоловік попросив відео, да? Ну, як мінімум, написано відео. Значить, попробуємо поковирятися і роздивитися, що ми тут можемо побачити. МНЦшка, плати, посріблені контакти, аналіз проволока болванка, посріблена проволока. В общем, трошки є. Диви, сразу ми бачимо, що посріблена проволока. Купимо? Та, звичайно, купимо.
Угу.
А чого ж не купити? Оце що? На аналіз. Як ти думаєш, давай будемо за таких от висновків своїх мінімальних знань. Що це може бути?
Ніхром якийсь.
Ніхром? Купронікель не може?
Я думаю, ні.
Чого? Тонкувати? Та хто його знає, давай. Вольфрам може?
Мгм.
Поламався б. Я теж думаю, що <laughs> вольфрам би поламався, якби його так перегнули.
Та його, наверное, попробуй ще й загнути.
<laughs> Да, ніхром. 76-й ніхром, отакий у нас 250 гривень кіло. А це я не знаю, що це таке. Що воно таке? Та хто його знає, да що воно таке? Ну, якийсь кольоровий метал, схожий на текстоліт.
Це так стоїть.
<laughs> Схожий на текстоліт. Таке не купимо. Плата. Блін, другу не витягнув. Цю витягнув, цю витягнув. Плата пуста. Да? Пуста ж?
Угу.
Пуста. Ну, таку ж ми приймемо. Приймемо.
Угу.
О, диви що. Мікросхема чотирьохстороння. Знята, мости. Є воно все разом. Все порозсортуємо, тому що мости і мікросхема — це абсолютно різна ціна. Да? Причому не абсолютно, а кардинально. Що це? А? Давай я руку тобі дам, ти поймеш, що це.
Угу.
Нічого ти не поняв, да? Давай зважимо. 200. Але ця штука щось погане мені нагадує. <laughs> Тобі не нагадує?
Ну да.
Ну, <laughs> я так розумію, що це не та гадость, що може бути в мене в руках. Ну. О, диви. Ого-го-го-го. Ти поняв? Не, ну, вага насторожувала, да?
Угу.
Уже, в принципі, іскра. Іскра, як завжди. Ну, але ж вага. Пф, да?
І оце странне.
Кого?
Ось цей наконечник.
А. Ну, ця штука називається, по суті, не твердий сплав, да? Диви гадость. Титанове, ти поняв? Що воно таке, де воно використовувалось, я уявлення не маю. Ти як думаєш?
Не знаю.
Ну, але я знаю, що ця штука доволі таки дорога. ВНЖшка це практично твердий сплав, але не такий цінний, як твердий сплав, да? Фух. На жаль, до визначення ситуації, що це за матеріал, купити ми його не можемо, тому що якщо це військове походження, ми його не купуємо. Так, ладно, з цим розібрались. Це така новенька якась штука, да, в нас. Так. Оце що? Ніхром?
Угу.
Ніхром. Тільки дивіться, маленьке побажання. Якщо ви такі маленькі ніхроми хочете продати як ніхроми, то, пожалуйста, не перекручуйте їх. Да, це те саме. Не перекручуйте їх, будь ласка, в усе кодло. О, глянь. Нормальна маса, да? Посріблених контактів.
Угу.
Лігатуру посріблених контактів купим?
Угу.
Купим. Глянь іще, що тут прикольне. Ложки. О. А це ж не посріблення, да ж?
Угу.
Це звичайно. А там посріблення. От дивись, якщо посріблені ложки вилки, ціна 1000.
Тисяча.
Якщо звичайна МНЦшка, ціна латуні, да?
Десь. Угу.
Ціна латуні. Якщо трошки підтерта ложка вилка, будемо тошнить?
Та я думаю, ні.
Не будемо тошнить. Чого? Бо ми не тошнотики. <laughs> Все ж просто на самом деле. Так, в общем, плата. По платі далі. Плата і плата, да? 25 гривень кілограм, побутова плата. Оце що? Посріблена латунь, да?
Ну.
Да. Так. Паличка. Що будемо робити з цією паличкою? Поламати її чи викинуть? <laughs> Я думаю, не поламати її, не викинуть у нас не вийде, тому що, по-перше, воно погано ламається, а по-друге, погано викидається. Опа, звичайна нержавійка. 10% нікелю. Плата телефонна. І, о, диви, тут крім плати телефонної ще озушка, і крім плати телефонної ще плата жорсткого диска. І все це ми купуємо, і на все це є своя ціна. Паличка. Надо?
Угу.
Що будеш робити?
Аналіз.
<laughs> Просто. Я думав, там, ну, не знаю, коктейлі колотить, якісь алкогольні, ще щось. Чирікс. Це також, звичайно, нержавійка. А оце диви. Та це ж свинець, да? Що, це свинець? Це можна знайти в свинцю, як ти думаєш? Я думаю, можна. І хто дуже уважний, той в будь-якому випадку, перебираючи свій свинець, познаходить, що? Щось цікаве, да?
Угу.
Щось цікаве в вигляді припою, в вигляді олова, в вигляді бабіту. Дивіться, свинцеві сплави треба дуже уважно. Перебирайте їх, не спішіть, там може бути щось круте. От я просто балакав про те, що може бути щось круте. Ось диви, звичайний кусок свинцю, да, на вигляд. Чим він тобі від свинцю чимсь відрізняється?
Ні.
Нічим, і мені нічим. Ложим на вагу 300 грам. А скільки за цей кусок свинця чоловік отримає?
300 гривень.
Чого?
Бо це олово.
А чого? Як він поняв? Як чоловік зрозумів? А чоловік це зрозумів завдяки тому, що слідкує за нашим каналом і уважно передивляється всю свинцеву групу. Отак от. Можна оцю штуку здати за скільки? За 13 гривень, 15 гривень, да, образ.
Да.
Ну хай 15 гривень, а можна за 300. От вам і уважність, от вам і онлайн-прийомка. От для чого ми існуємо і от для чого це ми робимо. Завдяки нашим помічникам, нашим знанням і вашій уважності. Ще раз покажу. Чирік. Отак от. Отак от. Давай. Молодець, молодець чоловік, що просто не прозівав. Єсть. Припойчик. Єсть. 60-й. Нормально? Нормально. Коштує? Коштує. Чому ж йому не коштувати? Бубух. Також 60-й. І що ми маємо тут? А це свинець. Тут мимо. Не завжди ж і в точку. Всяке буває. Диви, і ще тут є одна штука, яку багато хто купує, це діоди. Да? Стекляні діоди. Багато хто купує, а я не купую. Не знаю, чому я не купую. Ну, не подобається мені з цим матеріалом працювати. Отак от. Не то, що працювати. В мене фізично не вистачає часу передивлятися всі циферки там. Що? Це не посилка, це посилка, скарб від клієнта, який навчився аналізувати. Клієнт, який з нами, я надіюсь, вивчає, з нами працює, соответственно, да, бо посилочка у нас. І, звичайно, я вам вдячний, а ви, якщо передивляєтесь мої відео, підписуйтесь на канал, підтримуйте і, звичайно ж, відправляйте посилочки на Лубни.